Українка Квітка Цісик народилася і все життя прожила у США. Її голосом захоплювався весь американський шоу-бізнес. Із нею працювали Майкл Джексон, Вітні Г'юстон та інші світові зірки. Та в Україні її почули здебільшого після її смерті. четвертого квітня Квітці Цісик виповнилося б сімдесят років. То хто ж вона така? Американська співачка українського походження. Батько Квітки Цісик був львівським скрипалем. Її бабуся, дідусь, мама жили у Львові до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Втікаючи від окупації та радянської влади, у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році опинилися у США. Співачка народилася вже у Нью-Йорку в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Повне ім'я співачки Квітослава, рідні і близькі її називали Квіткою, а популярність у США вона здобула під артистичним псевдо Кейсі. Цісик мала колоратурне сопрано, вона з легкістю експериментувала зі стилями від джазу до класики і мала неабиякий успіх як у виконанні попсових пісень, так і в оперному співі. Після смерті батька Квітка змушена була шукати додаткові можливості заробітку. Так її помітили продюсери. Відтоді в Америці Цісик стала однією з найвідоміших і найдорожчих виконавиць джинглів до рекламних роликів. Її голос звучав у рекламних кампаніях Кока-Коли і Макдональдсу. Протягом шістнадцяти років і до кінця життя вона була офіційним голосом Ford Motors. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році пісня «Ти осяюєш моє життя», яку виконала Квітка Цісик в одноіменному фільмі, отримала Оскар і Золотий глобус. Пісня також була номінована на Греммі у категорії «Пісня року». Цісик виконала у фільмі всі жіночі партії, втім, через конфлікт з режисером фільму її прізвище вирізали із титрів. Квітка Цісик записала два україномовні альбоми «Квітка» у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, а також «Два кольори» у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому. Для їхнього запису вона наймала кращих музикантів Нью-Йорка, а компонувала Квітці її рідна сестра Марія, а правильну українську вимову ставила мама. Обидві платівки у тисяча дев'ятсот дев'яностому році були номіновані на премію Греммі в категорії «Сучасний фольк». До України вони потрапляли здебільшого контрабандою, люди перезаписували пісні і передавали один одному. В Україні співачка побувала лише один раз. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році вона приїхала із мамою у Львів, але ця поїздка не афішувалася і була майже таємною. В Україні Квітка так і не почула власних пісень. Є інформація, що на Цісик в радянській Україні існувала заборона, оскільки у її репертуарі були пісні УПА та січових стрільців. Після проголошення Україною незалежності вона планувала приїхати з концертом, втім, цей задум так і не здійснився.
Цісик мала двох чоловіків-американців, обидва музиканти, обидва працювали над її українськими піснями. Син Ед Володимир теж займається музикою. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році лікарі повідомили Квітці про діагноз – рак молочної залози. Квітка померла, не доживши п'ять днів до свого сорокап'ятиріччя. В Україні діє благодійний проєкт «Незабутня квітка», присвячений співачці.